Вистрілив із травмата у ногу працівнику ТЦК. Військкоми знесли велосипедиста. Почали погоню. У ТЦК конфлікт із підлітками. Відео бусифікації знімаються у Польщі. Агенти ФСБ в Україні активізувалися. Лещата ФСБ беруть в полон підлітків. Поліцію кошмарять зрадники. Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Ранковий двіж – саме так ситуацію у Кременчуці характеризують місцеві пабліки. За версією правоохоронців, вони побачили підозрілого перехожого. Коли хотіли перевірити в нього документи, той і вистрілив у бік військового із ТЦК.
Місцевий мешканець здійснив постріл з травматичного пістолета та поранив у ногу військовослужбовця РТЦК.
Очевидці ситуації запевняють, що все було по-іншому, та навіть публікують відео, де постраждалим є сам затриманий чоловік.
ТЦК та поліція побили ногами чоловіка. На зауваження від перехожих не звертали увагу. Чоловік після цього ледь стояв на ногах.
Блять, сука такі. О! Я тебе кажу, що побили. Ой, Боже. Щоб всі здохли.
Тим не менше, на місце одразу прибули патрульні та медики. Військовий отримав поранення ноги, втім обійшлося без госпіталізації. Стрілка вже затримали.
Правопорушником є місцевий мешканець 1977 року народження. Травматична зброя вилучена.
Наразі місцеві поліцейські розслідують обставини стрілянини. У Харкові військкоми на авто збили велосипедиста. Це відео рве мережу.
Та ё... Ну, в смысле? Ну, в смысле?
Чоловік кинувся навтьоки. Працівники ТЦК почали за ним погоню. До чоловіка збіглися і небайдужі перехожі. Втім, уникнути мобілізації вони йому не допомогли.
У ТЦК ж на інцидент вже відреагували. Ці виправдання військкомів точно вас шокують. Українці після цих слів просто вибухнули.
Факт наїзду не заперечується, однак наголошуємо, що йдеться про ненавмисну подію, яка сталася за складних умов дорожньої обстановки.
Мовляв, там поворот, ускладнений припаркованим автомобілем, а тут ще і велосипедист. Також у ТЦК заявили, що не гналися за чоловіком, а, цитую, зупинили автомобіль, аби надати необхідну допомогу. Тепер же обставини інциденту з'ясовуються. Тим часом у Центрі протидії дезінформації запевняють, що відео, які так активно проникають в українські соцмережі, знімаються насправді у Польщі. Так, вам не почулося, ба більше, в кадрі актори. Що на це вказує?
Більше 70% відео із затриманнями українських чоловіків співробітниками ТЦК – фейки, зняті в Польщі. Центр проаналізував 800 годин відеоматеріалу, на якому нібито зафіксовано, як за останні 6 місяців ТЦК затримують українських чоловіків. Експерти дійшли висновку, що 72,1% матеріалів є постановочними і знятими або на території Польщі, або на території України із залученням фахівців польських спецслужб. Були ідентифіковані польські актори, польські локації, невідповідність форми ТЦК, низький рівень гри акторів і ще 12 ознак фальсифікації. Служба безпеки України розцінює цю діяльність як ворожу і порушуючу всі домовленості про партнерство між державами.
Усе частіше в інциденти із ТЦК потрапляють і діти. Знову ж таки, на Харківщині 16-річний хлопець звернувся до поліції через нібито напад з боку військкомів. Відео з місця події одразу розірвали мережу.
Улица Шарикова, Харьков.
Згодом стало відомо, що хлопець отримав хімічний опік очей, що спровокувало конфлікт військових та дитини, поки достеменно невідомо.
Поліція з'ясовує обставини інциденту за участю неповнолітнього харків'янина.
Про те, що саме діти за дивних обставин стають агентами Кремля та здійснюють підступні диверсії по всій території України, кажуть і наші спецслужби. Схема співпраці із ворогом проста і загальновідома: за гроші виконати завдання агентів Кремля. Втім, тепер ворог грає за іншими правилами, почавши тактику ліквідації своїх же маріонеток. Масштаби злочинів вражають: приміщення ТЦК, відділки поліції, будівлі селищних рад, те, що у полі зору зрадників. Хто, зрештою, кого? Усе про це у нашому сюжеті далі.
Підпал авто військовослужбовців, релейних шаф залізниці, трансформаторів, коригування ворожих ракет і навіть доставка вибухівки. Усе це руками українців намагаються робити російські ФСБшники. І якщо мета росіян глобальна – дестабілізація в українському суспільстві, то за великою кількістю розвідувально-диверсійних дій.
Мета як практична, ну, вивести з ладу той чи інший об'єкт, тобто перевантажити нашу інфраструктуру, відтягнути сили на, так би мовити, на незначущий об'єкт. Звичайно ж, є ще й пропагандивна мета, коли росіянам обов'язково потрібно показати, що буцімто українське населення, от воно виступає проти війни.
І якщо ще якісь півтора роки тому ставка робилась винятково на ворожу ідеологію, відпрацьовуючи профіль, вивчаючи повідомлення у соцмережах, на форумах, навіть сайтах знайомств, то тепер мотивація дещо змінилась.
Виконавців шукають через месенджери та інтернет-спільноти зі швидкого заробітку. До речі, в абсолютній більшості випадків росіяни, що називається, кидають підпалювачів на гроші.
Схема нескладна і майже завжди схожа.
У Києві шукав роботу на оголошенні.
Ага, і знайшов це.
І це знайшов.
Шукав роботу в Телеграмі.
Предложив роботу підпалювати трансформатори.
Коли підпалив, я знімав на камеру, тому що щоб скинути аноніму, щоб це був відеодоказ, що він мені скинув гроші за це.
У нас є їхній номер. Російський? Да, ті, хто детонують.
Під вербування просто тисячі ФСБшників у мережі потрапляють різні люди. Зокрема, СБУ відмічає тенденцію, що росіяни вербують для підпалів людей із різними видами залежності і неповнолітніх. Саме цими категоріями найлегше маніпулювати, і час їх обробки коротший.
От ти прям Джеймс Бонд. Або ти розвідчик. І людина така: я ж прирожденний розвідчик, і все, і йде. Ніхто ж не каже, що ти розходний матеріал, що ти шестерка. Вербовка йде так, аби, ну, от людина прям бачила в собі ту особистість, яка просто змінить світ і все завдяки йому, плюс бабки.
Спецслужбісти ще й просто утираються у довіру тих же підлітків.
Вирішив допомогти другу. Якось побачив, що пацанчик нормальний.
Він попросив допомогти.
Та таким, так би мовити, нормальним ФСБшникам доля так званих агентів байдужа.
ФСБшнику все одно, що буде з палієм після виконаного завдання. Тому росіяни і розказують неповнолітнім, що ті нібито не підпадають під дію Кримінального кодексу. Але це не так. Кримінальна відповідальність за подібні злочини настає із 14-річного віку.
І затримання правоохоронцями не найгірше, що може статися з завербованими, повнолітніми чи ні. Схема кураторів ФСБ дещо оновилась – втемну використати і ліквідувати свідка, як це було в Івано-Франківську.
Один з виконавців загинув, інший зазнав важких травм і нині під слідством. І подібні випадки ліквідації ворожими спецслужбами власних агентів не рідкість. Ба більше, ФСБ часто використовує жертву сліпу, геть не пов'язаних між собою людей, розбиваючи злочинне завдання на кількох. І якщо вирізнити потенційного завербованого у натовпі звичайній людині складно, то з підлітками загрозу попередити реально.
Запитайте думку своїх дітей, підлітків, що ти думаєш з приводу того, що інші підлітки підпалюють. Ну, тобто, попередьте тим, аби просто проговорити про це. А взагалі найкраще це якось підтримати своїх дітей.
Лише за минулий рік українські силовики затримали понад 450 завербованих підпалювачів. Диверсії попереджають або ж розшукують злочинців по гарячим слідам. І кожному варто пам'ятати, що погоджуючись щось фотографувати, щось підкласти, облити запальною сумішшю,
Те, що можна було б в мирний час розцінювати ще як хуліганство, в військовий воєнний час це, безперечно, розцінюється як зрада своєї батьківщини і зумисна діяльність в інтересах ворожої держави.
і несе за собою відповідне покарання. Правоохоронці закликають пильнувати й громадськість, зокрема повідомляти про підозрілу або й відверто злочинну діяльність на гарячу лінію СБУ або ж у чат-бот у телеграмі спали ФСБшника. Палити треба чужих, а своїх захищати.
Агента ФСБ затримала СБУ на Черкащині. 46-річного місцевого жителя ворог завербував, коли той шукав легких грошей в інтернеті. Той за дорученнями росіян мав шукати стратегічні об'єкти для майбутніх ударів дронами та ракетами. За це чоловік опинився за ґратами на довічне ув'язнення.
За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів.
На Дніпропетровщині вдалося викрити ще одного крота. Чоловік намагався підірвати поліцейських, що мали прибути за фейковим викликом на 102. Зробити це планував дистанційно, перебуваючи у засідці. За успішну роботу у Кремлі йому пообіцяли кругленьку суму на криптогаманець. Втім, усі плани зрадника зірвала СБУ. Тепер же йому світить лише в'язниця.
Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хто насправді стоїть за сумнівними відео із мобілізацією? ТЦК, Польща чи агенти Кремля? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 390 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!